Вітаю, колеги. двісті п'ятдесят сьома доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо. Працюємо з медіа-центру «Україна». Реабілітаційний центр «Джерело» отримав офіційне членство у Європейській асоціації з надання послуг людям з інвалідністю. Тож я хочу запросити до слова Зореславу Люльчак, керівницю центру «Джерело». Найперше, розкажіть більше про реабілітаційний центр і чому цей статус сьогодні важливий для вашої організації.
Доброго дня усім. Маємо нагоду сьогодні трішки розказати про центр «Джерело». Насправді це є установа, яка вже двадцять дев'ять років працює в місті Lviv. Це установа, яка поєднує як громадський сектор, так і установу, власне, місцевого підпорядкування, комунальну реабілітаційну установу «Центр «Джерело». Ця установа була заснована небайдужими людьми, так, волонтерами, які свого часу приїхали до України. І безпосередньо ця установа надає послуги дітям від народження, дітям з групи ризику, з інвалідністю, сім'ям, в яких народжується така дитина, і вже дорослим особам з інвалідністю. Широкий спектр послуг маємо. І в час воєнний, практично з двадцять шостого лютого, ми включилися до того, щоб допомагати не тільки мешканцям міста Lviv, але і загалом тим людям, які опинилися в скруті. В центрі «Джерело» був розгорнутий тимчасовий прихисток для людей з інвалідністю, їхніх сімей, супроводжувачів, які допомагали виїхати за кордон чи в інші територіальні громади особам з інвалідністю.
Поза, за цей час у нас було розміщено понад триста п'ятдесят людей з інвалідністю. Теж наші автобуси, транспортні засоби чергували під адміністраціями району міста Lviv для того, щоб допомогти людям з інвалідністю пересуватися до помешкань, де вони розташовувались. На вокзалі почав працювати в такий ургентний час в березні-квітні пункт допомоги особам з інвалідністю, до складу якого війшли наші працівники. Нам вдалося залучити багато гуманітарної допомоги від небайдужих громад з Канади, з Італії, Чехії, Латвії, інших країн, яким ми насправді допомагали дістатись тим людям, які цієї допомоги найбільше потребують. А, власне, це і реабілітаційне обладнання, це і продуктові набори, і гігієнічні набори. Ми допомагали як і тим особам, які зупинилися у місті Lviv, Львівській області, але також і у інших областях України. Понад п'ятдесят організацій до нас зверталися, і ми цю допомогу теж розподіляли. От, поза тим, ми ж відновили свої основні послуги і з квітня місяця відкрили знову ж таки двері для наших постійних вихованців, для яких отримання послуг є дуже і дуже важливе, системне отримання послуг. Насправді, напевно, що все <laughs> коротко.
Отож, як і згадувала, реабілітаційний центр отримав статус офіційне членство у Європейській асоціації з надання послуг людям з інвалідністю. Що це означає, як, як тепер зміниться співпраця з іншими партнерами, як взагалі зміниться діяльність в центрі?
Загалом за цим членством стоїть трошечки такий шлях. У травні місяці приїжджали представники Європейської асоціації, ознайомлювалися з нашою діяльністю. Власне, подивились, як ми працюємо, за якими стандартами, політиками, процедурами ми працюємо, наскільки це відповідає політикам, процедурам європейського зразка. І, власне, їхнім наступним кроком було запропонувати нам стати тимчасовим офісом, представництвом у в Європейської асоціації надавачів послуг для людей з інвалідністю, а після цього теж стати повноправним членом. Для нас це є важливо, як не тільки для установи «Центр Джерело», але й загалом для України, тому що це є перше таке членство в Європейській асоціації надавачів послуг для людей з інвалідністю. Власне, ми маємо повноцінне право голосу, ми маємо право озвучувати ті проблеми, які зараз відбуваються в Україні стосовно прав людей з інвалідністю, стосовно того, що потребують люди з інвалідністю. Ми також маємо можливості подання проєктів, які будуть підтримуватися Європейською асоціацією надавачів послуг для людей з інвалідністю, приймати участь в навчанні, теж пропонувати своє навчання, яким, власне, ми вже маємо досвід, з яким ми ділимося.
Розкажіть більше, з якими сьогодні міжнародними організаціями ви співпрацюєте, адже тут йдеться також про те, що ви зможете обмінюватись досвідом, створювати різні форуми, щоб більше розказати, поділитись якимись своїми надбаннями роботи з міжнародними партнерами. А як сьогодні ви з ними працюєте?
Власне, трішки Lviv має перевагу, у нас немає таких активних бойових дій і безпосередньо тому багато іноземних донорів, фундацій звертаються до того, щоб знайти партнерство на території західних областей, в тому числі до центру «Джерело». В квітні місяці звернувся фонд «Дитячий ЮНІСЕФ» з пропозицією партнерства і реалізації великого кризового проекту допомоги дітям з інвалідністю, власне, які потрапили в кризу, їхні сім'ї, які потрапили в кризу через воєнні дії. І ми почали реалізацію проекту допомоги, екстреної допомоги дітям з інвалідністю, дітям з особливими освітніми потребами у семи областях України. Безпосередньо це і Львівська область, Волинська область, Рівненська, Тернопільська, Івано-Франківська, Чернівецька і Закарпатська. Нашим завданням в цьому проєкті є виявити, власне, дітей, які мають особливі освітні потреби чи інвалідність, можливо, діти, які мають психологічні потреби внаслідок воєнних дій, які трапилися, з якими ми зараз живемо. Власне, це є їхній скринінг, виявлення потреб, теж ведення випадків, допомоги, консультації фахівцями і надання спеціалізованих послуг кваліфікованими фахівцями. І цей проект ми реалізуємо з партнерськими організаціями. Ми маємо зараз таких, такі наших сім мобільних команд, які працюють в цих семи регіонах. Маємо круте партнерство з реабілітаційними центрами Закарпаття, Тернополя, Івано-Франківської області, Рівненської області, Чернівецької області. Насправді це є та можливість, щоб теж створити ту мережу, і в тому числі для того, щоб презентувати європейські асоціації, власне, скажімо, не досвід єдиного джерела, але тих партнерських організацій, які зараз працюють в сьогоднішніх умовах. І теж наступними такими активностями в рамках цього проекту є подальший розвиток послуги раннього втручання. Я розумію, для широкого загалу, можливо, ця послуга не дуже так щось і скаже, але це є та послуга, яка допомагає превентивно впливати на те, щоб дитина, якщо вона народжується з групи ризику чи з особливими освітніми потребами, незалежно чи ще буде інвалідність, опинялася в сім'ї, не потрапляла в інституційні заклади, а сім'я отримувала цю підтримку. От і в рамках проекту ЮНІСЕФ «Джерело» разом з партнерськими організаціями буде готувати команди з раннього втручання, які в подальшому будуть працювати над наданням цієї послуги.
Також завданням джерела є створити таку платформу активних громадських організацій батьків дітей з інвалідністю, для того, щоб вони адвокатували, відстоювали ті зміни, які зараз потрібні, яких зараз болять, власне, щоб ми почули один одного. І ми зараз такий, таку платформу <laughs> збираємо громадських організацій зі всієї України, насправді. Так.
Колеги, нагадую, у вас є можливість поставити питання, якщо є. Як взагалі змінилась робота реабілітаційного центру під час війни? Адже ми зіткнулися з різними викликами. Це як і повітряні тривоги, це зараз як і відключення електроенергії. Як зараз ви працюєте, як ви реагуєте на ці виклики?
Для нас це був теж такий виклик доволі істотний, тому що ми відновлювали свою роботу ще у квітні, ще навіть, знаєте, таких не було сталості, розуміння, як це робити. Ми дуже довго думали і прописували нашу процедуру, як ми маємо працювати, бо це діти з інвалідністю, це особи з інвалідністю, яких важко інколи перемістити в укриття. Так? Крім того, в нас ще є транспортні засоби, які перевозять дітей і дорослих осіб. Але тим не менше відновили свою роботу, напрацювали ті механізми, які, сподіваємося, теж стануть корисними і для інших, готові ділитися тими нашими результатами, які маємо. Також на наші програми, власне, вдалося залучити внутрішньо переміщених осіб, які переїхали до міста Lviv на реабілітацію, на, на системні програми. І ми теж взяли на роботу працівників, які переїхали до Львівської міської територіальної громади з інших зон активних бойових дій. Бо насправді, як і багато працедавців, стикнулися з тим, що частина наших працівників виїхала за кордон, так, і нам довелося для того, щоб відновити свою діяльність, давати з тим раду. Стосовно відключення електроенергії, сподіваюся, що ми так трішки підготувалися, бо вже впродовж двох останніх років готувалися і думали над енергоефективними заходами для нашого центру, і мали вже влітку придбаний дизель-генератор, який нам став дуже так в нагоді в цей критичний момент.
Чому саме я підвела до електроенергії? Адже частина людей з інвалідністю або які мають особливі потреби, вони підключені до спеціальних апаратів, які потребують цієї електроенергії. Як, як це сьогодні працює?
Ну, насправді нашими вихованцями не є такі е, діти чи особи, які потребують постійного включення життєзабезпечуючих, е, скажімо, механізмів. Але тим не менше, звичайно, що це є дуже важливо. Чому? Тому що насправді, якщо це є діти чи дорослі розладами спектру аутизму, інтелектуальним порушенням, для них дуже складно знаходитись в темряві. Для них дуже складно взагалом пересуватись до укриття, до замкнутого простору. І, власне, можливість освітлення і а, такого більш-менш нормального середовища, власне, для них є життєво критично важливо, скажу так. От, Тим не менше, будемо і далі працювати, натхненні, будемо ділитися, незважаючи ні на що. Так.
А з якими категоріями людей з інвалідністю ви зазвичай працюєте?
А, насправді в нас нема таких обмежень. А, власне, зазвичай ми працюємо все-таки з дітьми чи з дорослими особами, які від народження отримали інвалідність. Так, це не є набута інвалідність, це є вроджена інвалідність або, або певні особли-, особливі освітні потреби. А, власне, в нас є широкий спектр, це є різні види порушення опорно-рухового апарату, розлади спектру аутизму, генетичні захворювання тощо. Тобто таких обмежень немає.
Над якими сьогодні проєктами ви працюєте, щоб запропонувати європейським партнерам і розробляєте на сьогодні?
На сьогодні для нас дуже важливо все-таки подумати трішки про майбутнє. Так, ми розуміємо, що є криза, є ургенція, є те, що потрібно вже і зараз. Але тим не менше і для європейських партнерів важливо дум-, планувати над тим, як вони зможуть допомогти Україні в перспективі, так, відбудови, ранньої відбудови. Зараз теж про це вже починає йти мова. І, власне, ми дуже будемо докладати зусиль і працювати над тим, щоб розвивалися соціальні послуги, сервіси для людей з інвалідністю, для дітей з інвалідністю в різних сферах нашого життя. І теж ми будемо членами комітету, який буде працювати при Європейській асоціації надавачів послуг, який буде відповідати за напрямок підтриманого проживання, інклюзивного навчання, а, власне, і теж там інклюзії в культурі, в мистецтві тощо.
Ви згадували те, що під час воєнного часу ви напрацювали механізми, які можуть бути корисні іншим. Яким досвідом ви можете поділитись сьогодні як із українськими партнерами, так і з європейськими партнерами, щоб запропонувати і показати, що ви напрацювали, як це можна втілювати?
Насправді, сама наша діяльність – це є втілення того, що воно працює, тому що, власне, як повинно відбуватися транспортне перевезення від того моменту, коли дитина сідає в транспортний наш засіб, до моменту, якщо є чи нема повітряної тривоги, так, що ми робимо, куди ми веземо, куди відбувається, власне, евакуація дитини, до моменту, коли вона знаходиться в установі, які ми заходи робимо, так, спускаємося в укриття, хто за ким іде, хто кого супроводжує, що з собою має особливо мати кожна дитина, тому що для наших дітей це ще більш важливіше, ніж для, скажімо, дітей, які навчаються в загальноосвітніх закладах. Як провести то дозвілля, бо дуже багато часу нам доводиться і зусиль докладати до того, щоб зорганізувати той час перебування в укриттях.
Власне, які можуть бути ці зони, як їх облаштувати для того, щоб це було оптимально комфортно, тому що якщо це є дитина з порушенням опорно-рухового апарату, має обов'язково бути зміна положення, різні можливості до викладання дитини, дитини, так, можливості вбиралень, вбиралень, біовбиралень, звичайних вбиралень, як можна з цього всього вийти, тому що нас одночасно зараз в укритті може знаходитися там до двохсот і працівників, і дітей, і це потрібно розуміти, як це все зорганізувати. Цим можемо поділитися. Це є прописано, напевно, так документально.
Дякую. Нагадую, з нами була Зореслава Люльчак, керівниця центру «Джерело». Дякую вам за цю розмову.
Дякую.
А на сьогодні це все. Стежте за анонсами подій на ресурсах Медіа-центру Україна і тримаймось, бо ми ще на день стали ближчими до нашої перемоги.